Hello, я reeWorld. Остання тема, яку я хочу зачепити в серії відео про геометричну базу, це чотирикутники. В загальному випадку в чотирикутника не так багато якихось фундаментальних властивостей, а ті, що є, доволі непрості для розуміння. Тому часто розглядають якийсь певний тип чотирикутників, наприклад, паралелограми, трапеції, прямокутники тощо. Конкретно в цьому відео можна розібрати, коли чотирикутник може бути вписаний в коло, а іншими словами, коли можна провести коло, яке проходить через всі чотири вершини чотирикутника. Давайте намалюємо коло і вписаний в нього чотирикутник ABCD. Подивимось на кути, що виходять з протилежних вершин. Дивіться, кут BAD опирається на дугу BD, а точніше на дугу BCD. Кут DCB теж опирається на дугу BD, але на протилежну її частину кола, тобто на дугу BAD. Сумарно кути з точок А і С опираються на все коло, а тому їх сума 180 градусів. В вписаному чотирикутнику сума протилежних кутів рівна 180 градусів. Загалом це працює і наоборот. Якщо сума протилежних кутів рівна 180 градусів, то чотирикутник може бути вписаний в коло. Це доводиться від супротивного. Нехай ми знаємо, що сума протилежних кутів 180 і вписали коло навколо трикутника BCD, так що точка А не лежить на колі. Тоді, якщо точка А всередині кола, то ми точно знаємо, що сума кутів А плюс С більше 180 градусів, з міркувань, подібних до попереднього доведення. Аналогічно, якщо точка А ззовні кола, то сума кутів А і С менше 180. В обох варіантах отримаємо противоріччя, а тому точка А мусить бути на колі. Ще одна ситуація, коли коло вписане всередину чотирикутника. Як бачимо, вписати коло в чотирикутник можливо також не завжди. Давайте дослідимо необхідну і достатню умову того, щоб коло можна було вписати в чотирикутник. Необхідну умову знайти відносно просто. Давайте намалюємо коло і навколо нього опишемо чотирикутник ABCD. Сторони чотирикутника – це прямі, дотичні до кола. Давайте позначимо точки дотику F, G, H, J. Оскільки AF і AG – це дотичні до кола, які виходять з однієї точки, то вони рівні за довжиною. Позначимо їх як X. Аналогічно рівними є BG і BH, які ми позначимо як Y, CJ і CH позначимо як U, і останні два кусочки DF і DJ позначимо як V. Тоді я кажу, що сума довжин протилежних сторін рівна, тобто AD плюс CB дорівнює AB плюс CD. Справді, якщо розписати цю рівність через утворені дотичними кусочки, матимемо x плюс v плюс y плюс u дорівнює x плюс y плюс u плюс v, що є тотожною рівністю.
Зворотнє твердження теж вірне. Якщо в чотирикутнику ABCD сума протилежних сторін рівна, то в нього можна вписати коло. Це також можна довести від супротивного. Нехай є чотирикутник ABCD, і ми вписали коло, яке дотикається до сторін АБ, БЦ і СД, але не дотикається до АД. Проведемо сторону АЕ, яка дотикатиметься до кола, і точка Е лежатиме на прямій СД. Розглянемо випадок, коли Е належить відрізку СД, протилежний випадок доводиться по аналогії. Як ми вже довели властивість про описаний навколо кола чотирикутник, маємо АБ плюс СЕ дорівнює АЕ плюс БЦ. За умовою теореми, яку ми намагаємось довести, маємо АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. Цю рівність можна записати як АБ плюс СЕ плюс ЕД дорівнює БЦ плюс АД. Тоді, якщо взяти з першого рівняння рівність для АБ плюс СЕ і підставити її в останнє рівняння, то матимемо БЦ плюс АД мінус ЕД дорівнює АЕ плюс БЦ. Скоротимо БЦ, перенесемо ЕД в іншу сторону і отримаємо АЕ плюс ЕД дорівнює АД. Остання рівність неможлива згідно нерівності трикутника. Отримали противоріччя, а значить і довели, що якщо сума протилежних сторін в чотирикутнику рівна, то в цей чотирикутник можна вписати коло. На цьому з базою все. Ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам і іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!